Всім привіт! В Бас Малий бізнес є можливість налаштувати масові розсилки якоїсь інформації, яку ми хочемо передати через e-mail або в ес ем ес. Це робиться через спеціальний сервіс, який називається SendPulse. Ви там реєструєтеся і можете інтегрувати його в вашому Бас Малий бізнес. Зараз я покажу як. Переходимо в налаштування, пошта розсилки і ес ем ес, інтеграція з сервісом масових розсилок. І натискаємо налаштування інтеграції SendPulse, ставимо галочку і повинні ввести ай ді і секретний ключ. Де воно знаходиться? Ви маєте зареєструватися. Ось в SendPulse ви натискаєте, переходите на цю реєстрацію, я вже зареєструвалася. Переходите в налаштування, ось тут, де ваше ім'я, налаштування, і натискаєте ей пі ай. І тут є ай ді і секретний ключ. Ви копіюєте спочатку ай ді, потім копіюємо секретний ключ. Все, закриваємо. І тепер у нас з'явилася можливість робити розсилку. Переходимо в сі ар ем, масові розсилання, створити, і в нас з'явилася розсилка SendPulse. Натискаємо. У нас вже згенерувалося, шаблон потрібно обрати. Немає шаблонів, тому що його потрібно створити в, безпосередньо в SendPulse. Переходимо в наш SendPulse, переходимо в шаблони. І у нас тут уже є бібліотека шаблонів. Ви можете брати готові будь-які, ось фільтрувати за темами, і можете обирати і редагувати ці шаблони. Ми додамо свій шаблон. Ось конструктор шаблонів, виберемо, наприклад, новини. У мене буде шаблон про те, що в мене з'явився новий товар. Наприклад, хай заголовок буде новинки. В нашому магазині з'явились нові тортики. І тут можемо вказати, які саме. Наприклад, торт Bounty і торт Наполеон. Можемо навіть фотографії додати. Натискаємо сюди «Вибрати», завантажити файл, натискаємо на це поле. Я вже підготувала певні картинки. Ще раз натискаємо, ще раз обираємо. І тут ми беремо Bounty наш і вибрати наш Наполеон. Тут можна якось детальніше написати щось там. І ось тут, де докладніше, є посилання. Тобто ви можете сюди вставити посилання на ваш сайт, можливо, якщо він у вас є, чи якусь соціальну мережу. Тобто, якщо людині прийде лист, він натисне докладніше і перейде, куди йому там потрібно. Все, ми зберігаємо цей шаблон, назвемо, хай так залишається назва, зберегти шаблон. Переходимо в наш малий бізнес і натискаємо ще раз «Вибрати шаблон». Уже він у нас завантажився, ми натискаємо «Вибрати». Група тема. Давайте створимо тему, назвемо новинки, записати і закрити. Обираємо групу. І тепер одержувачів потрібно вказати. Ми можемо їх вказувати з SendPulse. Якщо ми їх заводимо ось тут, зараз я покажу, є адресні книги, і тут можна мої адреси, і ми можемо додавати контакти. Але, як правило, якщо у нас інтеграція все-таки для чогось нам потрібна, ми ведемо імейл в самій програмі Бас Малий бізнес, коли ми заводимо контрагента, ми йому вказуємо його імейл. І хочемо, щоб вони підтягнулися. Як це зробити? Там, де адресна книга, ми натискаємо «Створити нову», назвемо її з Бас Малий бізнес і натискаємо «Підбір контактів». Ось всі, які в мене є контрагенти, ми їх просто всіх виділяємо. Неважливо, є в них заведена електронна пошта чи ні, тому що ми не будемо переклацувати, ми всіх виберемо. Натискаємо ось цю стрілочку і натискаємо «Готово». І бачимо, що у нас ні в кого немає е, пошти. Давайте заведемо одному контрагенту пошту. Все-таки контрагенти. Ось тут, де імейл, ми маємо прописати імейл. Я пропишу свій.
Так, доступ. Тепер давайте ще раз розсилку візьмемо, видалимо і ще раз зробимо підбір контактів, контрол А. Ось, і у нас з'явилася наша пошта. І деякі, деякі заповнені, деякі ні, це не важливо. Натискаємо «Записати» і бачимо, що все-таки воно вимагає заповнення. І щоб не видаляти по одному, є чудова кнопка «Вилучити незаповнені», і у нас залишився лише заповнений емейл-адреса заповнена. Натискаємо «Записати» і можемо від, або відправити зараз, або задати час відправки. Наприклад, ви сіли за цю розсилку пізно ввечері, у вас було натхнення, ви створили цю розсилку і не хочете, щоб людям там серед ночі приходили ці листи. Можете запланувати відправку, наприклад, на наступний день, там на восьму ранку, на дев'яту ранку, щоб прийшли листи. Ми натиснемо «Відправити зараз», щоб перевірити. Натискаємо «Відправити зараз». І в нас з'явився статус, очікується відправка на модерації. Можна натиснути є гіперпосилання, подивитися розсилку в SendPulse. Натискаємо перегляд розсилки і бачимо розсилка на модерації. Чому? Тому що цей сервіс перевіряє на спам і потрібно чекати. Близько, бачите, зазвичай це займе близько десяти хвилин. Давайте почекаємо. Все, воно в нас відправило, зайняло це три хвилини часу. Тепер давайте перейдемо, подивимося на, в пошту. Ось наш лист. Тут е, цей сервіс, він платний. Е, можна перейти в тарифи. Спочатку, як ви реєструєтеся, у вас місяць дається безкоштовно, тобто можна покористуватися. Ось, на місяць безкоштовно до п'ятисот підписників, до п'ятнадцяти тисяч листів у місяць, кожен місяць безкоштовно. Можете навіть кожен місяць заново реєструватися і буде вам весь час безкоштовно. А так, то двісті двадцять гривень в місяць, або і також можна ес ем ес. Теж спочатку вам дається на тестування десять ес ем ес безкоштовних, далі ес ем ес буде по гривні. Тобто теж є також Viber розсилки, але це вже розсилки суто з цього сервісу, це не з Бас Малий бізнес.
Загалом, чим він зручний? Загалом ви можете і користуватися стандартною розсилкою, яка є в Бас Малий бізнес. Ви можете зареєструватися, зареєструвати пошту, будь-яку, тільки не Gmail, тому що Gmail вже не дає такої можливості, там якась там Укрнет чи ще якусь. І також створювати розсилки в самій, в самому Бас Малий бізнес, вставляти гіперпосилання. Але тут ви можете, якби, тут немає такого поняття, як шаблони. Ви не намалюєте такий гарний шаблон, але ви можете його десь там в себе в конструкторі намалювати і сюди вставляти. Але тут, по, якщо ви будете використовувати стандартні можливості, дуже великий ризик того, що ваші листи будуть потрапляти в спам і можуть або взагалі перестати відправлятися, або ваш обліковий запис може бути заблоковано. Ось так. Тобто ви можете самі вирішувати, ви, тобто використовувати або стандартний, або ось цей SendPulse.